Вони дарують дітям любов, турботу, головне – шанс на повноцінне дитинство. У Горінчівській громаді працює центр підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло». Наразі в закладі перебувають вісімнадцять діток, що позбавлені батьківського піклування.
Всі діти потребують ласки, любові, тому що вони в цьому обмежені. І навіть коли вони нас, ну, є дітки різні, вони роблять як і домашні, так і ці роблять і біду, і спочатку ти його з ним поговориш, але потім його пожалієш, приголубиш, тому що воно того потребує.
Будівлю для закладу надало Закарпаття Обленерго, а завдяки спільним зусиллям громади та благодійників вона перетворилася на затишний дім.
Залучили до цього донорів, благодійників, благодійну організацію, і в результаті ми фінансуємо діяльність нашого центру п'ятдесят на п'ятдесят. Це п'ятдесят відсотків коштів місцевого бюджету Горінчівської територіальної громади і п'ятдесят відсотків це кошти благодійного фонду «Майбутнє дітям». Власне, ми перший рік були розміщені в гуртожитку, де зараз проживають переселенці, а на початку дві тисячі двадцять третього року ми оселилися в оновлене приміщення.
У Закарпатській області це єдиний центр, де допомагають дітям, які опинилися у складних умовах, створюючи їм умови максимально наближені до сімейних, зазначає очільник громади.
Діти вихователів і директорку закладу називають мамою. Вони вчаться таких простим речам, як приготувати їжу, як поратися по прибиранню. І, і те, чому учаться діти, перебуваючи в сім'ї. Так? Їм тут затишно, їм тут безпечно, тепло, вони одягнуті, вони нагодовані, вони мають дозвілля, мають можливість відвідувати різні туристичні локації, відпочинкові комплекси. В них є багато друзів, меценатів і людей, які ними опікуються, підтримують їх.
Діти можуть перебувати тут до дев'яти місяців, поки не вирішиться їхня доля. Якщо ж батьків позбавляють прав, то вихованці залишаються у центрі до повноліття.
В центрі функціонують дві відділення: відділення термінового влаштування дітей і відділення малого групового будиночку. З дітками працюють вихователі, психолог, при поступленні їх обстежує медична сестра, проводиться повна, повний медичний огляд. При поступленні є дітки, які, яким важко. Ну, є різні ситуації в сім'ях, не всі потрапляють із неблагополучних сімей, є якась, ну, інша проблема, або мама померла. І їм, тим дітям важче, вони важче адаптуються до того, але потім вони, їм вже стає легше, тому що вони вже стають більш розкуті, Можуть спілкуватися, але спочатку їм дуже важко.
Для малечі тут створили комфортні умови для перебування: просторі спальні, ванні кімнати, ігрові та зал для навчання. Хлопці та дівчата розвиваються, граються та мають повний доступ до освіти та гідного виховання.
Діти різного вікового типу, треба підхід до кожної дитини. Є діти маленькі, які постійно щось плачуть, щось їм не подобається. Є великі, треба їх зацікавлювати. Різні ігри, готувати, гратися. За бажанням дітей більше всього на вихідних. А так у такі дні, звичайно, діти в школі, потім приходять, уроки. Треба до дитини знайти підхід, бо вони дуже тяжкі приходять з сімей, всього бояться. Наприклад, вони не знають, що таке мамина любов, вони бояться, щоб їх обійняти, їх
Дівчата особливо люблять куховарити. Сьогодні на них чекає особливе завдання – приготувати смачні пиріжки. Вихованка Іванна ділиться секретами приготування.
Треба муку, замісити тісто. Ну, спершу муку, дріжджі, сіль, спеції, сухі дріжджі можна, цукор. А для того, щоб зробити пончики, наприклад, можна зробити з маком, можна зробити з какао. А ми, наприклад, у нашому випадку ми зробимо з повидлом. Для того треба нам повидло та й тісто готове. Я була тут два роки, я вчилася восьмий, дев'ятий клас. Ну, я була поїхала додому, та я була прийшла сюди місяць назад і цього місяця.
Подобається тобі тут?
Так, дуже подобається. Ми ходимо на прогулянки, любимося фоткати, нас фоткають, знімають. Тут дуже весело.
Соціальний центр «Домашнє тепло» може прийняти до тридцяти вихованців. Тут завжди відкриті до співпраці та готові допомогти кожній дитині, яка потребує підтримки, турботи та родинного тепла.